Багато хто з нас хотів би відчувати можливість управляти світом, керувати матерією, силою, як це робив джедай Скайуокер чи Дарт Вейдер, чи хтось там завгодно, подумав сильно і все почало змінюватися, перегорнути гори. Чи можливо так взагалі, чи це просто вигадки? Кабала стверджує, що так. Кабала говорить взагалі набагато глибше. Вона говорить, що все, що ти бачиш і відчуваєш, це і є сила. Це сила Творця, сила, котра оточує нас, котра є єдиним законом. І все залежить лише від того, наскільки ти можеш гармонійно поєднувати себе із цією силою. Наскільки більше ти докладаєш зусиль для поєднання, настільки сильніше ти можеш впливати на реальність. Причому реальність змінюється не від того, що ти подумав про неї, вона змінилася, а від того, що ти доклав зусилля змінити в себе, дати собі можливість розкрити відчуття цієї сили. І можна змінювати все навколо, можна змінювати реальність, час, простір, людей навколо, всі події, відчуття і сприйняття цього лише завдяки силі думки. Бо нічого, окрім думки, <laughs> окрім задуму, з котрим велика сила, що називається творцем або природою, немає більше нічого в цьому світі.